Добрий день, Марк! Вітаю тебе з таким сонячним, чудовим початком дня. Давай же ж подивимось, що сьогодні ми будемо з тобою дивитися. Я думаю, що цю казку ти знаєш. Ходить гарбуз по городу, точніше, це не казка, а це така пісня. Послухай, будь ласка, уважно, а потім ми її розповімо разом з тобою. І подумай, будь ласка, коли будеш дивитися, ким ти будеш? Гарбуза слова говорити чи всіх овочів, яких він зустріне на городі?
Всіх овочів.
Зараз.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду. Ой, чи живі, чи здорові, всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня, і ще живі, огірочки, гарбузові сини й дочки, і ще живі, ще здорові. Моя сестриця, і ще живі, ще здорові, всі родичі. Звали буряки, гарбузові свояки, ще живі, ще здорові, всі родичі. Воля, а за нею і квасоля, і ще живі, ще здорові, всі родичі.
Ось ми з тобою прослухали вже таку цікаву пісню. А зараз ще раз, будь ласка, нагадай, ким ти будеш: гарбузем чи будеш ти, можливо, тими овочами, якими зустрів наш гарбуз на своєму шляху?
Тими овочами.
Чудово! А перш ніж ми почнемо, скажи, будь ласка, який в тебе сьогодні настрій?
Хороший.
Це чудово. Давай же ж почнемо.
Зараз ми будемо з тобою продовжувати. Я говорю, ти продовжуєш. Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, а чи живі, чи здорові всі родичі гарбузові. Обізвалась жовта диня, гарбузова господиня. Що відповідала диня? Скажи, будь ласка.
І ще живі чи здорові.
Всі родичі?
Гарбузові.
Молодець. Обізвались. Хто? Подивись, будь ласка, на екран.
Огурці.
Огірочки, гарбузові сини й дочки. І що вони відпо- потім говорили?
І ще живі, ще здорові.
Хто?
І ще живі, ще здорові, всі родичі гарбузові.
Молодець. Обізвались бурячки, гарбузові своячки. Що вони говорили?
Ще живі чи здорові, всі родичі гарбузові.
Молодець. Обізвалася хто? Подивися.
Морквиця.
Гарбузовая сестриця. Що ж вона говорила?
І ще живі чи здорові, всі родичі гарбузові.
Молодець. Обізвалась хто? Подивися.
Картопля.
Обізвалася ще хто?
Горох.
Квасоля. І що вони говорили?
І ще живі чи здорові, всі родичі,
Гарбузові, так? Марк, ти вимкнув е, свій мікрофон, вимкни, будь ласка, назад. Молодець. Хто наступний обізвався? Подивися.
всі родичі.
Обізвався старий біб. І тут він говорить: я держав увесь світ. Ой, гарбузе ти, перістий, з чим тебе ми будемо їсти? А гарбуз йому відповів: миска пшона, шматок сала. От до мене вся приправа. А зараз продовжуй, будь ласка, речення. Скажи, будь ласка, диня – це хто? Це гарбузова? Хто?
Диня.
Гарбузова господиня. А зараз відпов... дай, будь ласка, відповідь на запитання. Назви, будь ласка, всіх, кого ми зустрічали. Хто там був, які були овочі в нас?
Огурець, гарбуз, лук і морковка.
А була диня.
Да.
А хто ходив по городу і питав, чи всі живі, чи здорові?
Гарбуз.
Молодець.
Дякую. На цьому ми завершимо наше перше заняття. Зустрінемось на наступному.